Без зайвих емоцій та суперечок мова про те, як на сьогоднішній сесії Рівнеради депутати розглянули близько двох сотень питань. Здебільшого проєкти рішень стосувались земельних відносин, однак голосували міські обранці не тільки щодо них. Одним із ключових питань став перерозподіл 22 мільйонів від перевиконання бюджету.
Було виділено кошти, зокрема, на реабілітацію дітей-інвалідів, військовослужбовців, підтримку ДФТГ. Виділили кошти на реконструкцію центру «Крок», який займається питаннями людей з інвалідністю. Виділено кошти на продовження реконструкції пам'ятника чорнобильцям, але ми виділили кошти, але стоїть питання, чи казначейство їх пропустить на виконання тих робіт. Тобто зараз слово за казначейством.
Також в рамках обговорення цього питання прозвучало те, що у бюджет Рівного надійшли кошти за надання освітніх послуг для дитини, яка живе у Білокриницькій громаді, а навчається у садочку Рівного.
45 тисяч гривень з хвостиком – це оплата за перебування дитини в нашому дитячому садочку міста. Тобто це перша угода між міською радою нашою і сільською тергромадою, де оплачується перебування дитини з чужої територіальної громади в наших закладах.
Торкнулися депутати і теми коштів, виділених під час попереднього розподілу бюджету.
Раз ми говоримо про бюджетні кошти, немає цього об'єкту в переліку, але хочу просто принагідно запитати начальника УКБ, яка у нас ситуація з реконструкцією першої музичної школи. В лютому, колеги, ми виділили 10 мільйонів. Як зараз використовуються ці кошти, на якій стадії, щоб ми знову не опинилися в ситуації, що осінь прийшла, кошти не використані, незрозуміло, що відбувається.
На це керівник профільного управління відповів, що роботи у цьому напрямі проводяться і невдовзі ремонт музичної школи таки розпочнуть.
Зараз ми знаходимося на стадії, коли підходимо до моменту визначення необхідних пріоритетних виконання робіт на даному об'єкті згідно того кошториса, який є після коригування. Тобто ми плануємо на початок червня вийти на виконання будівельних монтажних робіт.
Та обговорювали депутати не лише кошти, але й зміну штатного розпису Рівненського будинку ветеранів. Міські обранці проголосували за збільшення кількості працівників комунального закладу.
Один соціальний працівник і один психолог. Тобто там один психолог є, ще додається один. Це дав сам заклад дав таку потребу.
Підтримали депутати і рішення щодо передачі на баланс міста нового автобуса, який придбав благодійний фонд імені Віктора Шакирзяна. Тепер його використовуватимуть задля здійснення соціальних перевезень.
Чому саме автобус? Тому що дійсно є потреба, особливо стала, коли почалася повномасштабна війна, це от саме перевезення наших військових, і для того, щоб вони не нанімали там на стороні, не платили за це кошти. Фонд вирішив, оскільки він має можливість сьогодні передати, він це зробив. І сьогодні, я думаю, будуть в нашій громаді його використовувати багатофункціонально. Тобто він буде робити тільки соціальне перевезення, Це буде дітей, військових.
Під час сьогоднішнього засідання депутати проголосували і за розширення роботи та можливостей ЦНАПу. Тож відтепер мобільні групи працівників зможуть виїжджати до людей з обмеженими можливостями та надавати їм послуги віддалено. А також найближчим часом планується відкриття нового відділу ЦНАПу на базі пологового будинку, де можна буде реєструвати новонароджених дітей. Загалом на розгляд усіх питань порядку денного сьогодні депутатам знадобилося 4 години. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.